Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я покажу, як приготувати булочки з корицею. Що нам для цього потрібно? Борошно, кефір, цукор, дріжджі, вершкове масло, ванільний цукор, яйця, дрібка солі, цукор для начинки, вершкове масло для начинки та кориця для начинки. В глибоку миску виливаємо теплий кефір. До нього додаємо яйця та добре перемішуємо вінчиком. Потім додаємо дрібку солі, ванільний цукор, цукор та знову ж перемішуємо. Далі всипаємо дріжджі. Потім поступово додаємо борошно та замішуємо тісто. Далі масло. Тісто гарно вимішуємо та кладемо в миску. Накриваємо стрейч плівкою. Залишаємо на 1-2 години, щоб воно піднялось в два рази. Поки тісто підходить, змішаємо цукор з корицею для начинки. Готове тісто потрібно розкачати в тонкий пласт. Спочатку потрібно намастити тісто розтопленим вершковим маслом. Потім гарненько притрушуємо цукром з корицею. Тісто з начинкою закручуємо в рулет. Розділяємо на рівномірні шматочки. Зверху булочки знову ж змащуємо вершковим маслом. Та посипаємо цукром з корицею.
Випікаємо булочки при 180 градусах 20-25 хвилин. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.